Нині церква предлагає нам діалог, який стався між книжниками-фарисеями і Спасителем Господом. Він, Господь, дав їм порозуміти, чому учення Христово не вміщається у їх розум. Чому й нині часть людей повірувала во Христа Ісуса, прийняла Воскресшого, друга частина не лише не прийняла Христа, то було б половина біди. Люди ще й озлобилися на Христа, сказавши книжникам фарисеям Ісус: не прийнявши мене, не прийнявши й Отця моєго, котрого ви, книжники і фарисеї, рахуєте Богом. Рахуєте, читаєте, но то не так. Овці мої, каже Господь, слухають голоса моєго, і я знаю їх, я знаю своїх, і вони йдуть за мною. Коли видиме пастиря, як іде впереді, а овці чують його голос і стараються не втратити дистанцію, щоб добре чути голос пастиря, і йдуть за пастирем. А от овці непослушні розбридаються і попадають рано чи пізно в зуби вовка, великого пропагандиста атеїзма, вовка, котрий каже: овечки, не переживайте, лишайте ви церкву туту, то то недобре, пойте сюди в нашу. А тут їх чекають вовчі зуби. Я, каже Господь, даю своїм людям, своїм віруючим життя вічноє, і не погибнуть вовіки. І ніхто не похитить їх із руки моєї, ніхто не вихватить, ніхто не обмане, ніхто не зманіпулює. Вірні канонічної церкви тим і принципові в всьому світі, і тяжко неприйнятні людьми цього світа, що мають свою позицію. Сатанізм завжди був іграючим то в релігію, то в якісь там другі процеси. Но, каже Господь, Отець мой, котрий дав мене, дав мені їх, тих моїх дітей Божих, я ради них совершаю подвиг кресних страданий. Я й Отець єдно єсме. Тут акцентує о єдинстві Святої Тройці. Но іудеї схватили каміння, аби його побити. Це любима форма ведення діалога безбожників.
Коли вони видять, що уже діалог проіграють, беруть каміння або дзвонять у спецслужби. Тот священник не то каже, і спецслужби йдуть, і останавливають, і в результаті много людей, котрі іноді бувають судимі по наклепу. А наклепники – то завжди безбожники, для котрих мало того, що до церкви самі не йдуть, да ще й завідують другим людям, котрі ходять до церкви. Ну, Ісус сказав книжникам і фарисеям: я много добрих діл зробив, за якої із них ви на мене мечете каміння? Вони йому сказали, нібито на перший погляд, правду. Ти простий чоловік, а робиш із себе Бога, бо ти казав, я син Божий. Це для них було тяжко восприйняти. Но Ісус сказав їм, а чому ви удивляєтеся? У вашому Писанні написано було, сказано було слово до тих людей, котрим було обращено Слово Боже, названі були синами Божіїми. І не нарушилося Писання. Чому в даному случаю той може нарушитися, коли того, кого Бог Отець Небесний послав і освятив? А ви говорите, що богохульствує, що я сказав, я син Божий. Да ви не віруєте, що би вам не сказати. Ви не віруючі, я вже вам це сказав. І сьогодні ми видимо людей, котрі прийняли віру в Христа Ісуса і мають легку поведінку, осознання своєї віри. А є люди тяжкі серцем. Для них повірувати в Бога – це є велика проблема, а зачастую вони самі себе устрашають. Та ви що? Разу я би вірив у Бога, так ото прості люди до церкви ходять, освіти не мають. А я купив два дипломи вищої освіти, значить я передовий, а перед нами обикновенний книжник і фарисей, зачастую завершений безбожник. Каже Господь, овці слухають мого голоса, мої овці. Ну, а от не мої овці, ну от і збирають свій путь, і так легко реагують на чужий голос. На голос пастиря отвечають непослушанням, а на голос вовка, на голос льва, сатани у віці сьому реагують зразу. Ми хочемо, щоб чим більше людей спаслося і в вічності, по милості Твоїй, і стали наслідниками Царства Божого. Амінь.